Верховинський край усе був багатим на таланти, зокрема на футбольні. Та час біжить, ситуація змінюється, з'являється чимало нових проблем, які перешкоджають розвитку юних дарувань Закарпаття. Це демонструє і Великоберезнянщина. Одне з питань – відсутність кадрів. У цьому переконаний і Микола Шевченко, відомий у минулому футболіст, фахівець із чвертьстолітнім педагогічним стажем.
Так, я думаю, що там педагогічні кадри, вчителі фізичної культури. Я не хочу нікого обіжати. Діло в тому, що ті 19 чоловік, по-моєму, вчителі фізкультури, 14 масажистів. Ну, не може бути, не може викладати в школі, бути вчителем фізкультури, не фізруком. Бо фізрук то, який нічого не робить. Учитель фізкультури, який навчає, виховує, психологічно підходить і, ну, створює колектив, створює то, щоб діти працювали. Я вважаю, що в даний момент одиниці попадають, то ті люди, що які батьки з ними займаються, батьки, і вони дають їх десь, ну, дають де більшість в Ужгород. Дають в Ужгород до тренерів, якщо хочеш, щоб з тої дитини щось було, якийсь результат, щоб у неї був. А я думав, що саме більше недоробка тут вчителі фізкультури. Тому що в той час людина всебічно розвинута була. Проводяться уроки як з гімнастики, так і з лижної підготовки, так і легкоатлетики, так і спортивні ігри. І людина набувала навиків, координації рухів. Цікаво було дітям, вони хотіли займатися. Я думав, що тепер того менше. Не ходжу в школу принципіально, не можу дивитися на то. Але не хочу обіжати, може, вони щось роблять, але неправильно роблять, не знаю. Але діти дуже слабенькі, дуже.
А відомий футбольний фахівець, уродженець Ставного Михайло Іваниця переконаний, для розвитку футболу, зокрема на Великоберезнянщині, потрібно більше відповідних майданчиків.
В гірських селах треба будувати штучні площадки, тому що у нас скоро наступає зима і пізно починається весна. Ми якось виходимо з положення. Брат зробили ворота у сільській школі, спортзал маленький, але дітки займаються. На будь-якому клаптику поля, якщо ти хочеш працювати, якщо ти творча людина, ти можеш на будь-якому полі. Але хотіло б у нас, у мене таке бажання ще при моєму житті, ну я думаю, це допоможуть, що відкриють у нас спортивний майданчик, це штучним полем.
Талановиті ж діти є.
Можна би зробити, є діточки, що можна вибрати, але всі йдуть то в Перечин, то в Ужгород, то до Івана Івановича Роча, один, який ще з ними займається, ну, щось, але він всіх не може обслужити.
Ну, біда з тренерами, біда бажання. Бажання і людей, які б бажали, щоб той футбол відродився. А їх одиниці.
У тому ж Ставному пам'ятають, що були свої зоряні часи.
Час, пік тоді був 84, 85, 87. Отоді в нас кожну другу неділю приходили зустрічі. І зустрічі були серйозні настільки, що народ йшов на стадіон, і після футболу, навіть у нас є місточок, лавочка через річку, вона не видержувала. Вона з маса людьми падала в річку. Такий був наплив людей, такий був інтерес в футболі. Ну а зараз воно все втихає, гасне.
Але все ж надія на відродження є, пов'язана вона з окремими ентузіастами.
І от коли я робив на Словаках, донедавна, поки Міша Іваниця із Васем Іваницем не взялися за тренування дітей на стадіоні. Просто стадіон заростав травою, тут не було ні коров, ні коней, все гасло. Но вони взялися за ту справу, і зараз стадіон оживився. Значить, люди, діточки приходять два рази на неділю, Вася Іваниця проводить за ними заняття, то дуже чудово.
Охоплюють не тільки Ставне.
Договорилися з головою селищної ради Мандриком Іваном Івановичем зробити ту дитячу таку, ну, не базу, а колектив такий дитячий, щоб діточки займалися безкоштовно. Діти їздять 3 рази в неділю, тренуються, і коли є турніри, грають на турнірах. Ми з ними займаємося. Зробили тепер у селі Луг від 4 кілометри ще площадку 45 на 25. Діточок теж там тренуємо, бо я там живу.
Є і юнь, яка подає особливі надії.
Діти тепер на даний момент є хороші діти у нас, 12 рік, 17 рік, хороші діти, 14 рік є. Займаються тут приблизно так до 15 дітей. І в селі Луг так 14-15 теж. Ну, а щоб були вони такі, вони діти тепер якісь не такі живі, як були колись. Все портить їх телефони, ноутбуки, інтернет їх портить. Ну, слава Богу, ходять. Хочемо вести тепер діточок на просмотр. Ужгород, як буде просмотр. 3 хлопці є із 14 року і 3 з 12-го.
Приклад юні намагаються подавати й ветерани.
З ту команду, що ми тепер граємо, то команда ветеранів. Ми їздили Венгрія, Поляки, Румунія, Німеччина, то турнір міжнародний до війни. Ми кожного року участвували у тій команді. Правда, ту половину не є тих ігроків. 14 чоловік. Кожної неділі зустрічається 14 чоловік. Плюс приходять ще 10, так що 9 на 9, ми постійно 10 на 10 постійно граємо.
Мені через пару місяців 60, і я навіть із внучатами, із внуком деколи беру м'яч, надіваю буци і вспоминаю ці часи. Хоча важко, є робота і така, і сяка, але людина любить движення, любить спорт, і воно мені допомагає. Я, от, наприклад, чувствую себе на висоті, коли я в движенні.
Отож не дивно, що футболом захоплюються і хлопчики, і дівчатка.
Займався я футболом 2 роки, а тренер Василь Михайлович. Хочу займатися футболом просто з друзями, так. То командна ігра, хочу бавити «Динамо».
Футбол грати. Мені 5 років і мене звати Амелія.
А чим тобі подобається грати в м'яч? Як часто ти виходиш сюди на стадіон?
Кожен день.
Добре. А як тебе звати і чим тобі подобається м'яч?
Я Григорій, мені 5 років, та я копаю м'яч, футбол бавлю.
А отже, є надія, що на Верховині знову з'являться постаті рівня Миколи Шевченка, Михайла Іваниці і принаймні на Великоберезнянщині буде запалено нові яскраві футбольні імена.